Світовий популярний мас-маркет продовжує повертатися до України. Про українських виробників та виробниць одягу, про українські бренди та тренди цієї весни розповідає персональна стилістка Поліна Соломка.
Отже, ми пам'ятаємо черги при відкритті Макдональдсу, H&M, Зару теж дуже всі чекали. Наскільки бренди Inditex популярні серед ваших клієнтів і чи чекали вони відкриття саме цих магазинів, чи вже за цей час, поки їх не було в Україні, знайшли якісь українські замінники, відповідники і, можливо, навіть і кращі бренди?
100% знайшли кращі бренди. Ну, я по собі скажу, що вже скільки, третій день я ще там до сих пір не була. <laughs> Тому що, ну, у нас є достойна заміна. Я вважаю, що можна ще почекати, тому що, ну, іти в те пекло <laughs> я особисто і мої клієнти не готові. Ми почекаємо, тим паче ми вже дуже класно звикли і до онлайн-шопінгу. Звісно, він не замінить офлайн, але, типу, це все окей і може бути, тому так.
А якщо говорити про українських виробників та виробниць, ми розуміємо, що є типу бренди, як і представлені, наприклад, в мережі «Всі свої». Це часто маленькі бренди, які там шиють буквально по кілька предметів гардеробу на сезон і, власне, на них і виїжджають. І часто ці цінники не дуже дешеві, але при цьому ми розуміємо, що в Україні є і свій мас-маркет, є якісь бренди, які не бренди, а виробники, які дешевші за ціновою політикою. Наскільки, власне, от ці популярні Zara, Pull&Bear та Bershka і Stradivarius в ціновому діапазоні відрізняються від того, що можна на українському ринку знайти, чи це вважається там бюджетним, чи дешевшим, ну, чи може бути мас-маркет український і за меншими цінами?
Ну, у нас насправді зараз дуже класно розвинувся український мас-маркет. У нас є дуже круті приклади, там Куш, Джул, Діадія. У них якість дійсно, ну, як на мене, набагато краще за ту ж Зару, тому що може бути трішки вищий цінник, ну, але це, типу, незначна ціна, тому що, ну, вони розуміють, на кого, типу, це розраховано. Тому <clears throat> точно можна знайти якісніші вироби. Ось ми навіть говорили, якщо взяти там базовий лонгслів, то в Зарі він там може коштувати 800-900 гривень, але він після першого прання скатається. А тоді, як там Куш ми візьмемо, ось я останній купила, він там буде 1200 гривень, але я вже ходжу в ньому типу місяць, і взагалі в мене немає на нього ніяких нарікань, тому 100% класно апгрейднулись наші бренди, вони розуміють, типу, і запит споживача, і розуміють, як надавати класний продукт, типу, за адекватну ціну.
А це зростання інтересу зараз ви Приписуєте виключно тому, що не було там світового мас-маркету, чи, можливо, тут частина інтересу взагалі українців, українок до всього свого, і ми бачимо це в інших сферах, чи, можливо, це якесь поєднання, ну, тобто є тут якась перевага того чи іншого фактору, чи все разом працює?
Я думаю, що це все разом працює все-таки. Інтерес 100% до українського зріс, але ну, от зараз я думаю, що зараз буде такий бум, трішечки, можливо, продажі українських брендів просядуть, але потім все так само вирівняється і буде на одному рівні, як і було до воєнного стану, я переконана в цьому.
Ви вже говорили про якість. Ось, наприклад, на мою думку, деякі бренди, наприклад, Zara, Reserved, не знаю ще які, навіть той самий H&M має різну якість. Та? Від чого це залежить?
Ну, навіть якщо брати Reserved і Zara, і H&M, то все-таки H&M і Reserved вони трішечки нижче, ніж Zara. Я думаю, що все-таки вони і тканини там різні підбирають. Взагалі найкраще в мас-маркеті — це вишукувати, типу, скарби. Бо, наприклад, навіть той же Reserved, там є, типу, як преміальна лінійка, але вона все одно залишається мас-маркетом, і там можна купити класні шкіряні вироби, там можна купити класні вовняні вироби. Типу, мені здається, що в мас-маркеті треба саме націлюватися на такі якісь штуки і вишуковувати саме таке щось особливе.
Я от саме мала на увазі, в одному магазині можеш ти купити річ, яка взагалі там супер якості, а інша річ, так як ви казали про лонгслів, так, яка вже після першого прання зовсім втрачає свій вид. Це, можливо, залежить від країни виробництва цього одягу.
Ну, вони плюс-мінус країни однакові, да.
Так.
Я думаю, що все-таки це там тканину десь одна партія така, одна така, і все-таки там, якщо навіть брати Бершку, вони будуть трішки дешевше купувати. Все від сегменту залежить. Тому навіть в Зарі можна купити типу дешевшу річ, вона буде гіршої якості, дорожчу вона буде кращої якості. Вони там навіть зараз зробили супер якусь преміальну лінійку, щось типу Zara Ательє, і там дуже якісні речі, вони прям виходять на інший рівень. Тому да, це, ну, я думаю, що залежить від того, вони там все-таки вибирають тканини на різний ціновий сегмент.
Та, і насправді цікаво спостерігати за тим, що тенденція до здешевлення тканин, здешевлення фурнітури в мас-маркетовому одязі, вона загалом є у світі. Це не стосується там тільки якихось брендів або виробників, які представлені в Україні. І, зокрема, це через неймовірно масове споживання одягу, просто купування за купуванням. І саме тому набирає популярності, власне, це свідоме споживання, ресайкл, апсайкл і різні варіації на те, як можна носити повторно одяг, який там виходив давним-давно, який ти знаходив десь на секондах. Наскільки ця тенденція популярна в Україні? Я знаю, що є бренди, які займаються апсайклінгом, але чи клієнти і клієнтки цим цікавляться, чи все-таки досі існує оця от ідея, що чим дорожчий бренд, тим він крутіший, тим він більш статусний і так далі?
Тенденція 100% є і у моїх клієнтів, особливо якщо ми брати там вінтажну там прикраси, це все дуже популярно. А якщо брати там піджаки, це теж тенденція до того, що ми краще купимо щось вінтажне, типу, Але воно, типу, буде суперякісне, тому що все-таки раніше речі робили набагато якіснішими, ніж зараз, тому тенденція 100% є, і у нас є дуже класні приклади брендів, наприклад, Ксенія Шнайдер, вони, типу, з деніму перероблюють, і не тільки з деніму, Юлії Поліпас, Better є бренд, вони теж перероблюють одяг, це дуже круті приклади, і 100% я думаю, що ця тенденція буде ще більше і більше зростати.
Ну, я включуся тут зі своїм прикладом. Я сьогодні 100% секонду. В мене штани Puma з
Клас!
Круто.
секонду, сорочка, ой, кофточка H&M теж секонду, і, власне, ця сітка теж. Тому так і живемо, так і рулим. І не тому, що це тільки про економію, це про те, що можна вичепити, ну, дуже класні речі.
І унікальні, унікальні, типу, ви не знайдете, ну, типу, ніхто не буде йти там по дорозі десь, і ви побачите таку саму річ. Ні, це буде щось 100% унікальне, і в цьому теж тенденція, щоб вирізнятися і бути не такими, як всі.
Насправді це дуже круто. Я такого не вмію. Я, якщо піду на секонд, не можу ніколи собі нічого знайти. Все мені якесь не таке, а от, типу, якісь бежеві кофтини, які я дуже люблю, завжди знайдуться в якихось мас-маркетах. Як часто ви ходите зі своїми клієнтками, клієнтами на секонд?
На секонд не хожу, але зараз є дуже класна, типу, шафа. Заходите туди, вбиваєте там вінтажний піджак, вінтажні там сережки, ще щось, і там просто вибір, і нікуди ходити не треба, типу економія часу, і все там можна знайти. Плюс в Інстаграмі зараз теж дуже популярні ці вінтажні магазини, можна багато, особливо, типу, прикраси дуже класні можна знайти, там навіть сумки вінтажні, це взагалі дуже круто. Тому онлайн це навіть простіше, типу, там швидше пішов, на пошту замовив, на пошті приміряв, підійшло, не підійшло, все.
Та, на шафі прикольно, що часто продаються власне власниці і власники, і можна знайти якісь мега унікальні речі, які там вони колись в поїздці в Бахчисарай <laughs> купили, привезли з собою.
Так. <laughs> Да.
А ви вже казали про, ми трошки сказали про тенденції. Давайте поговоримо про тренди цієї весни. Завжди є якісь тренди на взуття, на там пальта, піджаки, джинси на високій чи на низькій посадці. Що чекати, що шукати?
Зараз велика тенденція на 50-ті роки. Зараз такі взагалі по епохам у нас більше йдуть тенденції. А 50-ті – це 100% там про прилеглі якісь силуети. Там, якщо ми візьмемо Dior, ці силуети New Look, коли у нас дуже вузька талія і широкі спідниці, міді спідниці, плісе зараз спідниці дуже популярні, те, щоб вони більш були такі асилуетні і розширені донизу. А такий дуже жіночний, але якщо раніше це була некомфортна мода, тому що просто дівчат там в ці корсети затягували, то зараз це все про комфорт, і да, прям дуже рекомендую звернути увагу на цей тренд. Потім, якщо говорити теж про 50-ті, то це такі якісь пастельні відтінки. Це
Вітаю, Руслану, тебе з пастеллю. <laughs> Ти в тренді.
Нарешті я знала, що ця мода дійде до мене.
Так, взуття, підбори на низькому kitten heel, вони називаються каблуки, теж якісь гострий носик у взутті, Це все можна дуже класно міксувати, комбінувати, і головне — це реально про зручність. І що ще можна? Зараз дуже популярна grandpa, grandma тенденція. Це, типу, знаєте, як оці жакети з дідового плеча, типу, оці з карманами, з комірцями, там вдягати кольорові шкарпетки з лоферами, щось типу такого. Такі в'язані светри, наче бабуся от зв'язала, там жилети, щось типу такого, це теж зараз супер в тренді. Посадка, якщо говорити про джинси, то це і низька, і супервисока зараз актуальна. Тобто, ну, мода така схильна догождати всім, можна так сказати. Ось, до речі, з цікавого такого неочікуваного тренду, це 100% капрі бріджі.
Капрі, о ні!
Да, так.
Капрі, які я вдягала на городу бабусі.
Так. Реально можна зараз дуже класні стилізації знайти, спробувати. Головне, в принципі, в моді це там не боятися експериментувати, пробувати щось, знаходити своє. Головне там зрозуміти взагалі свої там лінії зовнішності, типи фігури, як працювати з цим всім, і тоді ви, в принципі, зможете адаптувати під себе будь-який тренд, будь-яку тенденцію.
І я тут не можу не спитати про лінії зовнішності фігури в сенсі того, що я, наприклад, зараз не така, може, і велика людина, але не зовсім маленький розмір маю, і проблема, з якою я дуже часто зіштовхуюся, це приходжу до класного українського виробника, така все чудово, мені так подобається, беру XL, шорти і не влажу в них навіть на початку стегон. І як зараз ви бачите, чи є тенденція, я знаю, що у світі вона точно є, бренди вводять якісь оверсайз, навіть не оверсайз, а більші розміри, ну, як адекватні розміри жінок, які існують. Що з цим в Україні і чи все-таки це проблема того, що, не знаю, дорожче треба вкладатися, бо треба різні лекала, чи просто реально досі у нас існують ці стандарти краси, і жінки, які там сильно більших розмірів, не можуть почуватися сексуально або там якось гарно, тому що не можуть знайти відповідного одягу.
Українські бренди 100% мали такий провальний момент з розмірами, з розмірною сіткою, особливо там навіть до початку там війни. Вони просто там відшивали під замовлення. Ну, ти вже себе відчуваєш, типу, якось не дуже в цьому моменті, мені здається. Ось тому була проблема, але зараз видно тенденцію, як вони все більше розширюють, більше брендів розширюють цю розмірну сітку. І так тенденція у нас теж, типу, що кожен розмір це нормально, це класно, що можна знайти, типу, в будь-якому бренді, все, що тобі подобається, типу, класні варіанти. От дуже класний приклад є Cher 17, а вони зараз теж пропагують дуже класно цю тему. Тому я думаю, що це буде тільки набирати обертів, і будуть наші...
Чуєте, жінки, слухачки громадського радіо, чоловіки теж. Ви зможете носити класний брендовий одяг українських виробників незалежно від розміру.
Я нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо. Цю розмову ви також можете побачити на нашому Ютубі, тому обов'язково підписуйтесь на нього. З нами в студії Поліна Соломка, персональна стилістка. Це, до слова, не рекламний етер. Ми обговорюємо ось ці тренди українські і не можемо, на жаль, зазначити, в яких магазинах можна не зазначити, в яких магазинах можна щось купити. Хотілося запитати про кольори і якісь текстури, тому що весна – це завжди якась легкість, пурпур, рожеві кольори для мене особисто.
Ну, звісно.
<laughs> Як не для Анни, як ви бачите, Анна тут завжди <laughs> тотал синій колір. Як взагалі, які тенденції в цьому?
100%, як я казала, це пастельні, бо літо, весна — це завжди про якийсь ніжно-рожевий, ніжно-блакитний.
Окей, Руслана, ти виграла.
<laughs> Щось таке свіже, легке, але при цьому також червоний він не збавляє поки що обертів, він залишається з нами вже, звісно, трішечки піднабрид, але все-таки його можна класно інтегрувати. А потім вершковий, от такий як вершкове масло, колір, він дуже зараз популярний, він дуже такий благородний, я б сказала.
Бежевий, так?
Ну, він більше навіть не до бежевого,
<laughs>
Молочний.
він такий молочно-бежевий, от щось типу такого, да.
Сьогодні просто мій день.
<laughs> Так, а які ще такі відтінки цікаві?
А що з леопардами, з зебрами, з коровками?
Ой, леопард просто там, він зараз на піку популярності, хоча він актуальний завжди, але зараз просто у всіх брендах, там навіть українських, можна знайти щось леопардове. Навіть там, якщо в них така естетика, де вони там не інтегрують собі леопард, все одно там якийсь ремінь, рукавичка, <laughs> буде щось типу з леопардом. Дуже актуальне, дуже теж можна класно його вписати. Він зараз, якщо раніше це там він у нас приймався якось вульгарно, то зараз він навпаки якось так типу фанкі виглядає, дуже легко, весело його можна там в штани, там в сумку інтегрувати, і це все буде дуже прикольно виглядати.
Ну, я згадую ранні 2000-ні, коли я дивилась на мамині фотки і така: мам, ну що за леопардові рукавички, ну це несмак. Зараз у мене леопардова сорочка, леопардова спідниця, леопардовий топ. Тому, мама, привіт, я тебе розумію.
Так.
Хочеться ще запитати за зручність, чи все-таки є вона й досі перевагою у виборі одягу, в виробництві одягу?
У моїх клієнтів точно ми завжди, у мене там є анкета перед роботою, ми завжди там є пункт комфорт чи типу краса переважає. Звісно, завжди переважає комфорт. А навіть якщо ти хочеш там обрати підбори або якусь там спідницю, сукню, яка потенційно може там, наприклад, міні бути некомфортна, то все одно ми будемо вибирати між варіантами, типу, щоб він був максимально комфортний при носінні, при пранні, там, щоб після першого прання ми не викинули цю річ, Там посадка теж дуже важлива, тому 100% комфорт буде перевагою. Ну, моїх клієнтів і у мене це так точно. Ну, якщо там ми кажемо про якийсь захід, там треба вдягнутися, то можна ще потерпіти, <laughs> але так для повсякденного життя комфорт 100% переважає.
Насправді це дуже радує, тому що ми багато говоримо в етерах громадського радіо про стандарти краси, про вимоги до жінок, до зовнішності жінок, до того, що ти можеш, не можеш вдягти. Ми знаємо, що раніше досі залишаються компанії. На щастя, ми не така компанія, де є дрес-код, спідниця олівець, блуза обов'язково з відкритим воротом і так далі, і так далі. Часто сексуалізовані образи. І, на жаль, от мій партнер, наприклад, завжди дивується, чому я терплю, якщо мені там натерло взуття, я така, ну воно гарне, я ж звикла, все життя так жила. Але радісно чути, що це змінюється, відкриваються очі на те, що важливо, щоб одяг був не просто красивим, а щоб ти в ньому виживала, а не, вірніше, жила, а не виживала.
Так, клієнти зараз не будуть 100% купувати те, що буде некомфортне, тому що ми навіть, типу, обираємо дорожчі позиції, якщо вона там некомфортна, ні, ми, типу, будемо шукати далі якісь альтернативи, тому що все-таки це дуже важливо.
Якщо говорити про якісь базові речі, які обов'язково мають бути в гардеробі, які вони зараз?
Ой, я це дуже люблю питання бази, тому що я вважаю, що взагалі база у всіх вона різна. Ну, до прикладу, якщо це ваша базова кофтинка, то, можливо, ми у вас і не знайдемо, да, там білі базові якісь футболки.
Бежевий топ точно не знайдете.
Ну, ось, бачите, да, а у вас навпаки, наприклад, да?
Як ти без нього живеш? Анна, я не розумію просто. Так.
Тому я вважаю, що база – це супер індивідуальне питання. Немає такої, типу, ну, можливо, там джинси, мені здається, вони там є у всіх, і то можна там джинси з блискітками.
У мене немає джинсів.
<laughs> От, можна там з блискітками, щоб вони були, і це для когось буде база, для когось це може бути вузький крій, а для когось широкий. Ну, типу, це таке супер індивідуальне питання, коли кажуть, що це там базова річ. У мене завжди такі, типу, є сумніви, <laughs> чи це дійсно базова річ для всіх.
Ну, я дивлюсь на ваш чорний піджак і думаю, оце базова річ.
Він темно-синій, до речі.
Мабуть, так.
<gasps> Отак, ось, ще й мого найкращого, найулюбленішого кольору. Будемо стежити за трендами обов'язково. Дуже раді, що ви до нас...
А ще можна? Тебе так як
Ой, ну добре, останнє.
в тебе немає джинсів, в тебе немає цього питання, розумієш? А в мене є. Я нещодавно зайшла в один із магазинів і бачила, що дуже багато джинсів знову порвані, з дірками. Це знову входить в моду, тому що, здається, вже якось минулого року цього не було.
А мода ж циклічна, це завжди буде повертатися, щось буде відходити, щось повертатися.
Так.
Тому так, воно може повернутися, але я вам 100% кажу, завжди орієнтуйтеся по собі, не біжіть, типу, за трендами, так, ви можете якісь тенденції, ті, що вам особисто до душі впроваджувати в свій гардероб, але якщо вам ті дірки взагалі не подобаються, взагалі проходьте повз і обирайте те, що для вас комфортне.
В тому магазині, до речі, інших джинс просто не було, тому я не купила.
Тоді йдіть в інший магазин.
Та.
І радити свою бабусю тим, що ви не носите дірки з джинсами.
<laughs> Да. Бо завжди буде хотітися зашити.
<laughs> Це правда.
Про модні тенденції, серед яких, на щастя, залишається комфорт, розповіла персональна стилістка Поліна Соломка. Розмову провели Анна Море та Руслана Кравченко. Слухайте, думайте.